Добрий день, починаємо урок. Продовжуємо з вами працювати з темою приклади графіків залежності між величинами. На минулому онлайн-уроці ми вже почали розбирати цю тему, отже, продовжуємо. Перший номер виконуємо усно. Знову будете, будемо працювати з малюночком сто тридцять вісім. За графіком дай відповіді на запитання, о котрій годині температура була найнижчою і якою саме? Пригадуємо, по осі іксів у нас години, по осі ігреків температура. Найнижча температура, ось вона, мінус п'ять. О котрій годині це було? О четвертій годині. О котрій годині температура була найвищою і якою саме? Ось у нас найвища температура, це п'ять градусів Цельсія. Це було у чотирнадцятій годині. Протягом якого часу температура повітря була нижчою від нуля, потім вищою за нуль. Отже, нижчою від нуля температура ось вона, да? Ось я цей графік, кусочок обвела. Це з початку доби, да, з нульової години до восьмої години. І потім, подивіться, ввечері з двадцять другої до двадцять четвертої години. І температура була вище нуля з восьмої години, ось, да, до двадцять другої години. Далі, протягом на скільки градусів змінилась температура в проміжку часу від четвертої до десятої години? Ось у мене четверта година, ось у мене десята година. О четвертій годині температура була мінус п'ять, а о десятій годині температура вже була один градус. На скільки градусів змінилась температура? Вона піднялася на шість градусів, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість градусів. Від шістнадцятої до двадцять другої години. О шістнадцятій годині температура була три градуси. О двадцять другій годині нуль градусів. На три градуси змінилась температура, да? На три градуси вона стала нижче. Протягом якого часу температура знижувалась? Протягом якого часу підвищувалась? Температура у нас знижувалась. Дивіться, ось у нас з початку доби від нуля до четвертої години температура знижувалась. Гляньте, від мінус трьох до мінус п'яти. Потім, де вона у нас ще знижувалася? Ось очки з чотирнадцятої години графік пішов униз. До двадцять четвертої години температура знижувалась. А де вона у нас підвищувалась? Дивіться, з четвертої години ранку графік пішов вгору, вгору, вгору. І до чотирнадцятої години ранку температура у нас підвищувалась. Наступне завдання.
Номер тисяча п'ятсот сорок вісім. Будемо виконувати письмово. Пішохід проходить одну й ту саму відстань у дванадцять кілометрів з різними швидкостями. Склади в зошиті таблицю залежності витраченого часу Т у годинах від швидкості руху В у кілометрах за годину. Будь ласка, зробіть зараз паузу і ось таку таблицю з підручника намалюйте у себе в зошиті. Отже, нам відома відстань і нам потрібно знайти час. Пригадуємо, що відстань дорівнює швидкість множимо на час. Для того, щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Отже, відстань у нас дванадцять кілометрів, ділимо на швидкість. Якщо швидкість два, дванадцять ділимо на два – шість. Якщо швидкість три кілометри за годину, дванадцять ділимо на три – чотири. І так далі. дванадцять ділимо на чотири – три. дванадцять ділимо на п'ять. Що це в нас буде? Давайте поділимо дванадцять, ділимо на п'ять. Беремо по два – десять. Віднімаємо два. Закінчилась ціла частина, ставимо кому. Допишемо нуль, двадцять ділимо на п'ять – чотири. п'ять на чотири – двадцять. Отже, це дві цілих чотири десятих. І якщо шість, дванадцять ділимо на шість – два. Побудуйте графік залежності часу від швидкості руху. Отже, графік, координатна площина, додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, початок координат точка нуль, одна клітиночка, одиничний відрізок. Тепер у нас що буде замість y і х? Дивіться, графік залежності часу t від швидкості руху v. Так, отже, що у нас буде? По осі y у нас буде час в годинах. По осі іксів у нас буде швидкість в кілометрах за годину. Отже, починаємо. два, шість. Швидкість два. Час шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перша точка. Далі три, чотири. Швидкість три. Час один, два, три, чотири, чотири. Далі. Швидкість чотири.
Час три. Швидкість дві цілих, швидкість п'ять, да? Швидкість п'ять у нас. Час дві цілих чотири десятих. Швидкість шість, час два. дві години. І плавно поєднали. Ось ми отримали графік. Побудували графік залежності часу Т від швидкості руху В. Наступне завдання. На малюнку сто сорок один зображено графік руху туриста. Ось наш малюночок. На осі абсцис відкладено час Т у годинах, на осі ординат відстань туриста від табору у кілометрах. Знайди, на якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього. Отже, зараз я збільшу малюночок. Попрацюємо усно над цією задачею. Так. І ще раз. На якій відстані від табору турист був через три години? один, два, три. Ось три години. Яка це в нас відстань? дев'ять кілометрів. Через п'ять годин, п'ять годин. Що це в нас буде? дванадцять кілометрів і вісім годин. Так, ось вісім. Ви можете брати підручник, теж за підручником слідкувати, за клітиночками шість кілометрів. Скільки часу витратив турист на зупинку? Дивіться, де в нас була зупинка? Ось вона, да? Зупинка. Отже, що у нас буде? Дивіться, да, час іде, а відстань незмінна, тому це зупинка, ми розуміємо. Отже, опускаємося вниз. Це було з четвертої години по шосту. Отже, скільки часу він витратив? Дві години на зупинку, він стояв дві години. І через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору? шість кілометрів. Що це в нас? Давайте подивимося. Ось, дві години через дві години. За дев'ять кілометрів від табору. дев'ять. дев'ять кілометрів. Що це у нас буде? Опускаємося вниз. сім годин. Да? Отже, через сім годин. Спробуйте письмово виконати аналогічний номер. Ось він. тисяча п'ятсот п'ятдесят перший. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!